Друзі, всім привіт! Компанія Fresh Auto вітає вас. Е, З'явилось у нас на майданчику ось таке авто. Це в нас Volkswagen Transporter в самому останньому, останньому оновленому кузові. Е, значить, ця автівка у нас чисто дві тисячі двадцятого року випуску у нас даний автомобіль, не дев'ятнадцятий, у вас буде по техпаспорту, чистий двадцятий рік з дволітровим дизельним двигуном потужністю сто п'ятдесят кінських сил на сто десять кіловат на автоматі коробці ді кю п'ятсот стоїть семиступка мокра і на передньому приводі. Отже, по автомобілю. Автомобіль у нас купувався в Європі, а саме в Швеції. Має автівка дуже круту комплектацію, от прям реально хороша, класна комплектація на вебасто, на підігрівах, на круїзах, тобто на всьому, всьому, що тільки може бути в даному автомобілі є. І реально, друзі, буде хороша ціна на даний автомобіль. Отже, погнали. Зараз я вам по автівці е, зроблю е, швиденько огляд по комплектації, зробимо замір по лакофарбовому покриттю, щоб ви мали розуміли, розуміння, що автомобіль був без Д Т П, ніяких моментів по кузову тут немає. І, звичайно, покажу вам швиденько стан даного автомобіля. Отже, погнали. Е, по автомобілю. Е, ще раз, двадцятий рік. А, і забув сказати, да, двадцятого року чисто, і забув сказати, що оригінального пробігу в нас в даного автомобіля, друзі, зараз я гляну, по-моєму, двісті, ага, двісті двадцять вісім, двісті двадцять вісім тисяч оригінального пробігу в даного автомобіля. Цей пробіг у нас є, як завжди, підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала до офіційного дилера та все часно та гарно по регламенту вона обслуговувалась. Так що, кому буде потрібно е, історія від цього офіційного дилера, будь ласка, можу вам без проблем надати цю історію. Там Viber, Telegram чи інший меседжер, щоб ви мали розуміння, що з цим автомобілем є все добре, що це доглянута, доглянута автівка. Отже, по комплект-, по комплектації погнали в даного автомобіля. Які є відмінності, в першу чергу, е, в цього рестайлінгового автомобіля, транспортера від попереднього, що особисто я сам, е, як то кажуть, побачив. Отже, погнали, бачимо, е, оптика тут звичайна в нас іде, не максимальна, а звичайна оптика. Е, встановлені титанові диски у нас, е, по-моєму, сімнадцятого розміру. Зараз глянемо е, точно, а ні, шістнадцятка цешка, зимова гума встановлена, вже шипована на даному автомобілі. Потім, що ми маємо по автомобілю? Уже, до речі, вже перший дотик до автомобіля, відкриваємо двері у нас, і вже е, дуже приємне відкриття дверей, не таке, як, що, як завжди було в попередніх автомобілях, а зовсім вже по-іншому, м'якше, набагато комфортніше відкривається е, цей, цей автомобіль. Так, зробимо тихіше. Потім, що ми маємо по самому автівці? До речі, е, по самому автомобілю, по стану їзди, реально він став набагато м'якший. Цей автомобіль від попереднього, це вже, ну я не знаю, прям небо і земля. Попередній цей течик, то що цей набагато м'якший, комфортніший став, е, набагато е, легше в керуванні кермом у нас є, тобто воно, мабуть, тут повністю вже електричне це кермо йде.
Так що, ну, реально приємно, приємні враження від оновленого рестайлінгового даного автомобіля. Так, і до комплектації далі ми біжимо. Ага, зразу вам покажу, тут в передньому бампері у нас є радар, бачите, адаптивний круїз-контроль, Distronic встановлений. Є, е, в передньому бампері є е, парктроники попереду автомобіля, в нас є позаду автівки. Також у нас є парктроники в автомобілі, є фаркоп встановлений, е, камера заднього виду вже, я бачу, є в даного автомобіля. І що, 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 що ще тут у нас є позовні, позовні. Я більш нічого такого особливого не бачу позовні, а от всередині є що вам ще що показати. Отже, по всередині автомобіля відкриваємо двері, зразу бачимо підігрів дзеркал, як крута штука у нас. Підігрів дзеркал, ну і сідаємо. Сідаємо, зразу бачимо перед вами ось таке круте кермо. Ну, я не знаю, це вже кермо, як стоїть у всіх останніх пасатах абсолютно. Реально, воно дуже хороше, прикольне. От, е, автоматична коробка передач, як завжди. Уже магнітолка Discovery у нас встановлена, сенсорна йде. Теж прикольна штука. Ну і що, запускаємо, запускаємо. До речі, в автомобілі у нас є е, два ключа, ви бачите, та пульт на Webasto. Встановлена оригінальна вебасточка в даного автомобіля. І що, робимо запуск, вставляємо і запускаємо автівку. Запустились дуже круто, класно, все працює без ніяких лишніх звуків, ви бачите. От, і, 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 і. Е, так, до комплектації біжимо. Керування адаптивним круїз-контролем ось тут винесено. Бачите, у нас є керування адаптивним круїз-контролем є. Е, потім маємо у нас магнітолка. Зараз я зніму рукавиці, бо ах, на вулиці дуже холодно. Магнітолка, в магнітолці маємо вже, е, у нас завжди є навігація, собі можна виставляти і собі їздити по навігації, бачите, зручна штука. Е, маємо далі асистенти допомоги водію. Ось бачите, оп. Front Assist, це радар, що я вам казав, що сам гальмує автомобіль, якщо е, асистент зупинки втоми є. От. Потім, звичайно, телефона, можна Android Auto, Apple CarPlay вже підключати. Ну, дуже зручно, я не знаю. Нарешті грузовий автомобіль вже більш став похожий на легковий. Всі носії, радіо, кому треба, настройки, допомога, українська мова. І, до речі, ще цей, типу, монітор, моніторчик іде сенсорний. Бачите, там та ручка, ви собі махаєте. Ось так, типу, і він переключається, цей автом... це сторінка в цій магнітолі. Потім тут у нас є підігріви сидінь, е, є. Маємо Кондиціонер звичайний, не кліма, а кондиціонер звичайний в даному автомобілі встановлений. Старт-стоп є і, звичайно, камера заднього виду. Парктроники і камера заднього виду. Тільки камера у нас включається, коли включаємо задню передачу. Ось так вона включається. Видно ось така камера, реально прикольна хам-, камера ось така, як око, кругла така повністю вся, ну реально вона дуже класна, вже хоч, хоч щось видно, і от, ну, так як в попередніх течках, що вона просто в землю вам світить. Тут же світить як нормальна камера в легковому автомобілі. Є Type-C зарядочки вже йдуть в цього автомобіля, і ось тут оновлене таке Webasto. Ай, зараз, друзі, ось так, щось вийшло це з ладу. Оновлене Webasto, ось таке вже встановлене, де ви можете програмувати конкретний час та день виїзду, і вам буде повністю весь теплий автомобіль. Так що, друзі, для легкового автомобіля дуже-дуже крута комплектація, дуже класна автівка. От. І що? Що, що, що? Вроді я вам все пробігся, показав. А, і реально ще одна відмінність, що я замітив, дуже класно працюють двигуни ці нові в цих автомобілях. Ну, не знаю, в цих, е, як то кажуть, пасатах, течках. Ну, тут так працює двигун, що практично взагалі не чути. Ось я стою там біля автомобіля, він заведений, а він працює як бензиновий двигун, грубо образно. Так що ось така ситуація. Е, далі, е, зараз зробимо замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з автомобілем є все добре. Ага, в мене прилад тут, робимо заміри, щоб він був без Д Т П, щоб мали розуміння, і по стану пробіжимося. Отже, по лівій стороні у нас переднє ліве крило у нас сто сімнадцять, ще раз сто тридцять п'ять, передня ліва дверка сто шістнадцять, кришечка багажника дев'яносто два, дверка ще раз сто двадцять один, ліві пішли по лівій стороні сто двадцять один, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто двадцять шість, поверху сто двадцять шість, задні дверки у нас сто двадцять сім, ще раз у нас сто двадцять сім, сто двадцять, сто двадцять шість і по правій стороні побігли сто двадцять шість, сто двадцять шість, сто шістнадцять, сто шістнадцять, сто двадцять один, сто п'ятнадцять, сто п'ятнадцять, сто шістнадцять, бачите, так, сто тридцять п'ять, капотик у нас сто тридцять п'ять і ще раз у нас сто чотири. Отже, бачите, що з автомобілем є абсолютно все добре, ніякі елементи тут не фарбувались, не підфарбовувались, не замінювались. Тобто реально весь автомобіль в оригінальному окрасі. Так, є. Ну і щодо візуального, так як то кажуть, стану, бо по техніці тут сто відсотків все добре. Щодо візуального стану, тут все є більш-менш в адекваті, то що двісті двадцять пробігу, як на мене, дуже гарний стан на такий пробіг, того що по передній частині в нас Мінімум є дрібних сколиків, ніяких критичних немає сколів по автомобілю, що вам треба щось робити, фарбувати. І так по всьому кузову, допустимо, по автомобілю, ось по правій стороні ніяких ні подряпин, ні вм'ятин немає. Все в адекватному, хорошому, гарному вигляді. Ви бачите самі на камері, що ніяких тут, як то кажуть, косяків таких по автомобілю немає. Реально гарний стан зовнішній даного автомобіля. Ось бачите, все рівно, гарно, без моментів. Всі є абсолютно плівочки захисні, які йдуть по заводу. Так що, друзі, дійсно хороша автівка. Ну і по стан автомобіля всередині, як то кажуть, грузового відділення. Е, ось так виглядають у нас дверки. Ну, бачите, щось автомобіль грузив, возив, якісь є сліди експлуатації. З цієї сторони ось так воно все виглядає. Трішки задній бампер десь. Ну, блін, видно, що щось робила машина. Ну, типу, якісь сліди маленькі є, але якщо взяти загалом, ось так бачите, друзі, нічого абсолютно критичного немає. Тобто, е, донкрат є, задня ліва арочка є, ось так виглядає ліва сторона, з цієї сторони ліва, стеля, так що все є добре. І бачите, є ще великий плюс, що в грузове відділення вже виведений вам, як то кажуть, додатковий, е, додаткова печка, опалення, що ви собі можете включати сюди тепло, і тут буде дути тепло. Е, так, є, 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 це вам сказав, показав. А, і ще саме головне, що забув сказати, це в нас є не довга база, це є коротка база даного автомобіля. Хто розбирається, вже звернув увагу. Так що це є коротка база в нас. А, і ще вам хочу показати всередині. Ось так, загалом ще всередині вам покажу. Ось це в нас карта пасажира, значить, пороги, е, торпеда сама. Торпеда взагалі, ну тут як нова, тут дуже гарний стан. Е, сидіння, до речі, в автомобілі не палили, нічого порватого, подертого, немає ніяких там е, пошкоджень. Ну, типу, нормальний, адекватний, хороший автомобіль на такий пробіг абсолютно. Так, є. Показав з цієї сторони. І зараз я вам ще покажу з сторони водія. Все скло рідне, дев'яточка стоїть, того, що його, цей автомобіль чистий двадцятий рік, але він був на заводі виготовлений двадцятого року, першого місяця, так що початок двадцятого року. Ну і ось так карта водія виглядає, в наклеєчки, все вебасток мало бути, поріг водія ось так, сидіння, ну питань тут взагалі немає ні до сидінь, до керма також я вам показував, також моментів немає, абсолютно класне кермо. Бачите, все працює чітко, гарно. Ну, типу, реально хороший, класний автомобіль. От, якщо течик, то тільки такий, правда вам кажу. А, і ще вам відкрию зараз під капотку, щоб ви почули, наскільки робить тихо двигун. До речі, класно дверки закриваються, так приємно вже. І ось так відкриваємо під капотку.
Супер, все класно працює. Ось так по автомобілю. Чуєте, як тихенько все робить. Все тихенько, гарно. Так що, друзі, ось така автівка у нас є для вас до продажу. Так що, хто шукає реально вже транспортер, комфортний, зручний, щоб їхати десь далеко дорогу, економний, будь ласка, це автомобіль саме для вас. От, по автомобілю, що саме головне, то для вас буде ціна питання. Ціна питання по автомобілю, по-моєму, десь буде на віддачу в районі двадцяти чотирьох тисяч, якщо я не помиляюсь, але під відео я вам напишу кінцеву ціну, десь в районі двадцяти чотирьох тисяч буде на віддачу дана автівка. Так що, хто ж собі шукає, розраховує на такий бюджет, будь ласка, заїжджаємо до нас на тест-драйв, хочете, е, покатаєтесь ви на ньому, хочете, ми приїдемо до вас. У нас є, не забуваємо, друзі, що є послуга доставки автомобіля, що ми можемо приїхати до вас у ваше місто. Якщо вам все сподобається, ви в себе на місці купите, ніяких там передоплат, задатків і так далі, нічого не потрібно. За автомобіль просто ви дзвоните, кажете, що ви, ви хочете автомобіль в себе отримати, і ми їдемо до вас. Так що, друзі, ось така ситуація, можемо і ми до вас, хочете ви до нас, тест-драйви, кому треба діагностики, перевірки, історії від офіційного дилера, будь ласка, друзі, все є, щоб ви зрозуміли лише, що автомобіль дійсно хороший та вартий вашої уваги. Так що ось така ситуація. Е, всім вам, друзі, тоді гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Пока-пока.